Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам. Де ми? На вокзалі. Їдемо. Нехай нам щастить.
Мам.
Кокосі. Давай. Шторки відкривай. Соти. Назнімали тренди з дівчатками якісь. Нас знов декілька вагонів. Со, спати хоче.
Ні.
Нормально?
Ой.
А я вже зверху. Ще півгодинки і приїдемо.
Ма.
Нас чолка. Нас сюрприз чекав. Покажи чолку.
Ні.
Я думала, наш перукар трошки виріс, але ні. Макіяж покажу на її. Стяжка вредна. Гарний? Гарний. Так, ми вже майже приїхали. Обов'язкова кава У З Д з цукерочками. Один все ж таки собі проникала. Приїхали, перелякали людей, стояли на вокзалі, вивалює така толпа, нас же ж багато, декілька вагонів. Каже, це сум. Кажу, так, то, мабуть, евакуація. Кажу, ні-ні-ні. Знаєте, як такий народжуються плітки, так нас йде евакуація з прикордоння, але ми на конкурсі. Ми все ще продовжуємо жити. Приїхали. Все, зараз перевдягаємось швиденько. Де? Репетиція. Наче все встигла, не встигла себе не накрутити, не розчесати. Зараз піду, але речі в валізі <laughs> вже в залі. Там дуже гучно, неможливо не говорити, не монтувати.
Готується номер п'ятдесят п'ять. Танцювальний колектив Starlight. Номінація Dance Show. Танець Mirror Me. Номер тридцять сім. І ми вас вітаємо із зайнятим першим місцем!
Ми в Національному авіаційному інституті, тому тут є ось такі літачки. <laughs> Дітям подобається. Дивись! Літак величезний. Ан двадцять шість. Не хочеш. Я лиса і все, каже. Ні, ти на фоні літака. Давайте я вас сфоткаю. Так, поїсти, знайшли. Що було найближче? Піцерія. Нема нічого більше. Шаурма. <laughs> Більше нічого немає. Що нам робити, ми їсти хочемо.
Ось такий обід, ніде ми не притулились. Діти задоволені, нічого, все позачинено, все позайнято. Їмо шаурму просто тут на сходинках. Ну що, <laughs> наїлись, хай Бог милує. Ох, важко щось ця шаурма лягла. А зараз ми йдемо вболівати за наших дівчат. Нас від колективу чотири групи їхало. За них подивимось. Так, вже тільки закінчили дівчата. Хто засмутився, хто не засмутився. Веземо суму додому. Три других місця і одне перше наше. Зараз будемо заселятись, десь, десь встигнемо, підемо погуляємо компанією великою. Так, ми заселяємось в хостел. Сотий. Втомлена? Гулять хоче. Залітайте. Так. На восьмерих у нас хостел. Ми в такому ще жодного разу ніколи не жили. Зі шторками, зі, з шафками. Прикольно. Ой. Сєшка випросила на другому поверсі, як і всі дівчата. Ну, прикольно. Шторками закрити. Ні, роби так, не знімай, не знімай прическу. Хвост? З хвостом підеш? Не знімай, бо воно там тверде ж від гелю. Будь ласка. А, дулічко. Все. Зараз підемо, мама знизу. Так, що по ціні? триста сорок з постілью на одного. Туалет на етажі. О, віконечко сильне сонце, тому ми вимкнули. Зараз покажу вам туалет. Хостел я вам показала. І другий поверх повністю жіночий, що нас повністю влаштовує. Бачите, навіть штраф чоловікам, якщо хтось зайде в душ-туалет. Зараз покажу. Ось три кабінки і душ. Зайнято. Декілька душових. Ну, на етажі. Нічого, правильно? Чистенько. Нормально. І декілька поверхів. Так що ми задоволені. Так, ми не розбираємо чемодани, ми не стілимось, бо ми хочемо трошки зачепити світла. Зрозуміли? Біжимо, біжимо гуляти.
Там собираются люди и танцуют.
Танцюють? Ми не натанцювали ще. Біля Макдональдса щось. Якась тусня. Тут діти подорожче.
Бачите, як виходить. Ми з танців вийшли, кокусі, а танці з нас ні. Так ідемо гуляти просто Хрещатиком. Вже майже все зачинено дитяче, куди ми можемо трапити. Ще трапимо в Макдональдс. А воно якраз біля метро, але щось поки ще, після тої шаурми, щось вона ще не вляглась ні в кого. Тому ми просто гуляємо гарним Києвом. Навіть підліток мій в настрої, в настрої. Тєша весь час розповідала, що Хрещатик – це про каштани. <laughs> Вони якраз розквітли, хоч зараз вечоріє, але їх ще видно. Бачиш? Каже, у нас також є каштани. <laughs> У нас немає Хрещатика вдома. Гарно, ресторани, життя кипить ввечері, да, доня? Каштани, як же ж вони пахнуть. Так, ми на арку йдемо. Тєшик щаслив з цього приводу дуже. Вона хоче в Макдональдсі, я також хочу в Макдональдс. А ми чомусь йдемо на арку. Але ж гарно, як дівчата. Арка свободи українського народу. Ми минулий раз на неї дивились, з іншого боку ми підходили, а тепер ми піднялись так швидко, до речі, да? Бистріше, ніж тоді. Красиво? Як же ж гарно, да? Захід сонця. Вживу, воно не передає так. Вживу неймовірно просто. Глянь. Гарно, правда? Дуже.
Цікав серце прилю.
Гарний вечір, а ще звідусіль музика. Нехай а, сумна, але вона є. І людей багато. Для нас то так незвично, ми як з дикого лісу виїхали. Гарно. Зараз краєвиди вам покажу. Так, ну що, ми знов... Стой, стой, обережно. Мась, ми до Макдональдса туалет не дотерпимо, які прикольні туалети. Цивільні такі. Ну і вже ж сюди ми також зайшли трошки. Так, тут знов танці, але ми приїхали сюди і вже їдемо на метро спати. Додати до замовлення, правильно? А що далі, доць? <laughs> У мене помічник.
Так.
Кажи, що ти хочеш? Що далі, це мається на увазі, що доня хоче.
Оце. Хочу. А нема соуса.
Бери.
Е, Майнкрафт.
Нема? Ну, нема, нема. Грець з ним, давай.
Ой, а я не знаю, що там.
Не знаю, але Майнкрафт. Та, це вся логіка, зрозуміло?
Пробувати хочу.
Так, Макс Санді, Макс Санді. Я люблю мілкшейк, але я минулий раз брала.
Оце смачний.
Полони... Ні, я ж хочу шоколадний. Щоб ви розуміли, люди бачать Макдональдс лише на змаганнях. У нас нема Макдональдса, він не працює з початку війни. Ми дуже близько до кордону, в нас постійні тривоги, вони не встигають. Тому ми завжди нагрібаємо мак і беремо з собою. Цього разу також і Тимурчику привеземо, да, доня? Тому я дозволяю брати все, що хоче. Дитина і сама грибує.
Да, золотой.
Сумська банда.
Мам, золотая.
Що це? Золота щось там. Так, і Тимуру також замовила, але Тимур сам відкриє. А що це дві?
Це Маша.
Клас. Дитина задоволена, друга дитина чекає також. В общем, брали багато. Багато, все, що хотіла. Дозволяю, все, що хочеш. Тобі відпустка, ми називаємо то відпусткою, коли вже відтанцювали, просто відпочиваємо. Все, їдемо спати. Нічого не доїли ми, нічого не доїли, будемо їсти вже в номері. Все, ми вже в номері. Зараз миються дівчата, потім дорослі. Нам завтра дуже рано вставати і рано виїжджати. Тому будемо лягати спати. Вам тихої, мирної ночі. Привіт, рідні, поближче. Так, ми вже їдемо. Дуже рано сьогодні встали. Зараз будемо лягати і будемо спати прямо до Сум. Приїжджаємо в день, школу Сєшка пропускає. Ось в мене вихідний буде. Трошки сьогодні відпочиваємо. Міні-відпустка, як я кажу, міні-відпустка закінчилась. Закінчилась, втягуємося в звичайний ритм життя. Все, ми вдома. Нічого собі!
Це тобі.
Дякую! Чекала, оте так чекала дитина. <laughs> З перемогою тебе, братик, вітаю. Які ви молодці. І Ріта зустрічає. Чекали. У нас сюрприз. Сюрприз, каже, ще подаруночок, ще й тортик. Залишила гроші, щоб на себе щось витрачала. Але вони нам подарунки. Це наші подаруночки. Накривай! Ми всім привезли. Їсти зараз будуть. А що тобі, що тобі? Це ж не іграшки. Дорослі діти, а іграшки що це?
Черепаха оця.
Класний? Я дуже заспана. Я дуже заспана, бо я весь час спала. Хоч туди, хоч назад. Я виспалась на рік вперед. Розумієте, а що його робити? Інтернету немає. Діти бавились, щось сиділи, ми в купе були, я на другу полку. І все.